Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Сьогодні поговоримо про бутерброд. Чи можливо його з'їсти, а потім повернути?
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Тобто, як ви вже здогадалися, про Крим, який, попри окупацію Ерефією, все ж залишається українським. Це відео розпочинає цикл блогів, присвячений історії цієї тимчасово вкраденої у нас землі та людям, які цю історію створювали чи були до неї певним чином залучені. У першому блозі ми розкажемо про грецькі колонії в Криму, римську добу півострову, Візантію та, звісно, Русь. Подивимося на таких пов'язаних з ним особистостей, як Евріпід, Мітрідат, Нерон і Володимир Великий.
Скажи мне, чей Крым, и я тебе скажу, кто ты.
Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» і буде вам Крим. Крим – це багатонаціональна територія. Зараз його населяють такі народи, як киримли, кримські татари, українці, кримчаки, вірмени, греки та багато інших. Не менш строкатим півострів був у давнину, куди ми саме відправляємося. Кімерійці, скіфи, таври – вони жили на півострові по черзі та водночас. А у VI столітті до нашої ери греки, яких ми знаємо як непоганих мореплавців, заснували в Криму свої поселення. Думаю, деякі їхні назви вам знайомі. Пантікапей, сучасна Керч, Керкінітида, сучасна Євпаторія, Феодосія, сучасна Феодосія. І відразу ж у мене виникає чітке і конкретне питання. А де ж тут москалі зі своїми піснями про ісконно русські землі?
Только конь наш, он нам денег должен.
Херсонес з'явився століттям пізніше, але саме йому і Керчі Пантікапею судилося стати великими центрами. Грекам сподобалися ці краї, що цілком зрозуміло, і згодом до демократичної рабовласницької республіки Херсонес Таврійський увійшли землі Західного Криму, Керкінітида та Калос-Лімен, сучасне Чорноморське. Херсонес, розташований у межах нинішнього Севастополя, ховався за могутніми кам'яними стінами. Це один з типових прикладів планування міста за розробками античного архітектора Гіпподама, у основу яких покладена система повздовжніх і поперечних вулиць, що перетинаються під прямим кутом, утворюючи квартали або інсули. Економічний і політичний розквіт Херсонесу Таврійського за античного часу припав на 4-2 століття до нашої ери. Він уже тоді був демократичною державою. Херсонес мав власний монетний двір та карбував монети. Основою його економіки було землеробство, тваринництво, морські промисли, виноробство, інші ремесла і, звісно, торгівля.
Крим — Україна.
Если надо будет, Россию посадим на жопу.
А в східному Криму, в свою чергу, десь близько 480 року до нашої ери, виникла Боспорська держава зі столицею у Пантікапеї, тому самому, де нині Керч. Але найцікавіше те, які люди там жили і що вони з собою принесли. А принесли вони з собою в ті стародавні часи щось таке, що позначається досі незнайомим для росіян словом – культура.
Homo sapiens?
Не понял.
Вы Homo sapiens?
<laughs> Нет, я русский.
Філософія, театр, земле та виноробство, кораблебудування – усе це привезли у Крим давні греки. Щось мені це нагадує, а саме 1954 рік, коли українці приїхали до Криму і буквально повертали його до життя після господарювання там звільнених від панування буржуазії російських гегемонів. Але про це трохи пізніше, на все свій час. Таким чином у Криму виникли сотні грецьких поселень, полісів. Тоді вони вміли та хотіли це робити, а зараз у Греції і так є все. Античні греки створили великі історико-літературні твори про Крим. Один із засновників драми та театру Евріпід на кримському матеріалі написав драму «Іфігенія в Тавриді». До речі, через багато сот років, так само в Криму, свою версію «Іфігенії в Тавриді» написала наша Леся Українка. Тодішні мешканці Криму знали Гомерову Іліаду та Одіссею, в яких півострів безпідставно характеризувався як сумна область, покрита вічно вологим туманом і млою хмар. Хоча дійсно клімат північного Причорномор'я дещо вологіший за грецький, але все ж не до такої міри, як, наприклад, британський.
Air conditioning, a rare luxury in Europe, and homes in the UK actually designed to retain heat, there's little relief.
Що ж, греки певною мірою куди більш корінний народ Криму, ніж скрипні мешканці Мордору. Греки вже тоді були прогресивними, у той час, коли на болотах Залісся ще навіть жаби не квакали.
А тепер на руки свої поглянь.
Це ще раз підкреслює, наскільки важливою була поява греків у Криму та їхній безцінний культурний внесок. Невже це можна порівняти з «Руською весною» та іншими скрепами? Невже таку культуру можна було проміняти на избушку на кур'їх ножках? Той же Евріпід чого вартий, а в підсумку отримали концерт Кобзона.
Я пригласить хочу на танец вас, и только вас. И не случайно этот танец вальс.
А я что, разве отказывался, что ли?
А далі у нас Римська доба, велика імперія, яка була гуманніша тоді, ніж русня зараз. Рим дозволяв автономію захоплених територій та залишав їхніх правителів. Народи могли розмовляти рідними мовами, були навіть правила ставлення до рабів. До рабів! Це яскраво резонує з нинішньою Росією, де навіть вільні люди прав не мають. Тим, хто любить Росію, варто замислитись. Почнемо ми з Мітрідата Євпатора. Для захисту від набігів скіфів наприкінці другого століття до нашої ери Боспорське царство та Херсонес Таврійський стають частиною Понтійського царства. Понт – це не те, що ви подумали, так тоді називали Чорне море.
Понти для приїжджих. Два старих дідугана понтувались один перед одним.
Боспорським царем тоді саме став Мітрідат VI Євпатор. Ось такий красень. В дитинстві та й опісля відносини з мамою у нього були важкими, а коли помер батько, йому взагалі довелося покинути країну, бо мама не хотіла бачити старшого сина в якості правителя. Але згодом, після повернення додому, він все ж став царем і почав розширювати свої володіння. А як розширювали свої володіння? Починали та перемагали у війнах. Ті кілька війн, що він розпочав після повернення до Криму, назвали Мітрідатовими. Усього їх було три, і в останній Євпатор зазнав поразки. У підсумку у 63-му році до нашої ери покінчив життя самогубством, уже в знайомій нам Пентикопії в Керчі. Ми теж чекаємо приємних звісток з північного сходу. Після смерті Євпатора Боспорське царство стало васалом Риму, але при цьому держава зберегла автономію та свого правителя. Така відома історична постать, як імператор Нерон, теж залишив свій слід в історії Криму. Нерон був п'ятим і останнім римським імператором з династії Юліїв-Клавдіїв. У історію Нерон увійшов як божевільний тиран.
Вбиває мирних людей і тримає їх у заручниках.
Він вбив власну матір, одружувався на сестрах, деяким з них рубав голови і робив чимало інших не надто приємних речей. Є версія, що саме він ввів податок на сечу, яку сміливо можна було назвати рідким золотом. Нею, до речі, не лише користувалися як пральним порошком, деякі вельможі полоскали нею рот для відбілювання зубів.
Оце так несподіванка.
У 60-х роках нашої ери Нерон намагався скасувати автономію Криму Боспору, проте не встиг. Наляканий численними змовами, він наклав на себе руки і помер зі словами: «Який актор гине?» Між тим у Європі починає поширюватися християнство. Один з перших пап, Климент, був за віру засуджений до каторги, і його відправили саме в Крим, у Херсонес. Тут він продовжував проповідувати, за що, за легендою, жорстоко вбитий місцевими язичниками, прив'язаний до якоря і втоплений у морі.
Рим поволі занепадав, натомість на сході виникла нова імперія, названа згодом Візантійською. Херсонес та Боспор стають її частиною. А на півночі виникає інша велика держава – Русь-Україна. З Візантією Русь протягом сотень років то торгує, то воює. Врешті, наприкінці X століття київський князь Володимир Великий захоплює кримський Херсонес, щоб примусити імператора Василя II виконати свою обіцянку – видати за нього свою небогу. У Київ князь повернувся не лише з жінкою, а привіз сюди східний обряд православ'я. У Київ, не в Москву, якої тоді не існувало.
Именно в Крыму, в Херсонесе крестился князь Владимир, а потом крестил Русь.
Маячня Путіна про купель викликає подив навіть у російських істориків.
Тут я, конечно, скажу, здесь убийственная вещь, но князь Владимир был князем Киевской Руси.
На сьогодні це все. Продовження у наступному випуску. Підписуйтеся на історію для дорослих, любіть Україну і пам'ятайте, незнання історії не звільняє від відповідальності.